Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі убієнного воїна Ігоря і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Гіркотою і болем сповнений цей день для всіх мешканців громади, а насамперед для рідних, близьких, друзів, однокласників, побратимів та знайомих загиблого, які прийшли провести Ігоря в останню путь. Житель нашого села Чаплінський Ігор Володимирович, солдат по мобілізації, номер обслуги протитанкового відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року загинув під час виконання бойового завдання із захисту України поблизу населеного пункту Храпівщина Сумської області.
Народився Ігор Володимирович двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Конела Жашківського району. Навчався в Конельській школі. Однокласники згадують, що Ігор гарно вчився, був щирим і добрим товаришем, завжди приходив на допомогу. Після закінчення дев'ятого класу працював у Конелі на фермі. В Сорокотязі Ігор проживав останні п'ятнадцять років з дружиною Тетяною Павлівною. Працював різноробочим в агрофірмі «Злагода» на фермі. Спокійний, неконфліктний, безвідмовний, допомагав усім, хто просив. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Ігор був мобілізований до лав Збройних сил України. Став на захист батьківщини. Та, на жаль, під час ворожого обстрілу серце воїна перестало битися навіки. Він віддав своє життя у бою за волю України, її цілісність і незалежність, за честь і достоїнство свого народу. Загинув за нас, за мир в нашій країні, за спокій у нашому домі. У цей прощальний час ми низько схиляємо голови перед загиблим воїном. Герої не вмирають, вони стають янголами та дивляться на нас із небес. Сумуємо, пам'ятаємо і не прощаємо тих, хто приніс нам цю страшну, жорстоку війну. Те, що зробили і продовжують робити рашисти, за це їх навіть важко назвати людьми. Вони знищують наші міста, вбивають наших людей, вбивають лише за те, що ми українці. Не буде їм прощення повік, а помстою стане наша перемога. Слава нашому герою! Слава Україні! Прошу вшанувати пам'ять громадянина України Чаплінського Ігоря Володимировича хвилиною мовчання.
Шановна громада, всі, хто присутні тут, всі, хто не присутні тут, ми з вами люди, ми наділені відчуттями, почуттями, органами відчуттів. Є таке поняття в природі, а навіть більше в медицині. Больовий поріг – це та межа, умовно, після якої людина вже не може адекватно сприймати реальність, вона вже може бути і не людиною. Але цей больовий поріг українців досить високий. І не з-за того, що в нас якась генетика. В основному це наші солдати, наші захисники.
які не народжені воїнами, але вони ними стали. І тут, можливо, сам себе заперечу, а це дійсно генетика, бо вона передається і, можливо, до певного часу спить від наших предків, від наших дідів, прадідів, які довго могли терпіти, але не могли засунути голову в ярмо. Виникали невеличкі багаття, які зливалися потім у великі стожари. Стожари боротьби за волю і незалежність. І тому сьогодні ми кажемо, що ми сильні, ми стійкі. А чим? А тим, що у нас є такі хлопці, які кидають своє мирне ремесло і йдуть захищати. А чим вони керуються? Мабуть, те, що в них є рідні, близькі, діти, і свої, як кажуть, чужих немає дітей. Але вони кидають свій побут, кидають тепло і йдуть. І допоки ми будемо пам'ятати наших захисників, допоки ми отут, на нашій умовно мирній частині України, бо ми з вами тут ще не відчули тієї важкості, в яких регіонах зруйновані будівлі, де люди шукають прихисток, де люди чітко визначилися, хто вони, чи вони українці щирі, чи вони просто проживають на землі України. Але ми спокійні тут, дякуючи нашим воїнам. Тому сьогодні наш воїн прибув на щиті. Його вже домівка буде покрита державним прапором. То не просто для краси, а то дійсно високий статус воїна, який поклав своє життя за ім'я своєї батьківщини, в ім'я свого народу, за майбутнє всіх наших людей, тобто нас. І коли читають поминальну молитву, кажуть, прости йому всі його перегрішення, то мені здається, його смерть в ім'я ближнього перекреслює всі його гріхи. Щохвилини ми повинні пам'ятати, за що вони сьогодні воюють. І тут, щоб це були не слова, що ми єднаємось, що ми вічно пам'ятаємо, а доведемо ділом, що ми дійсно будемо єдиний народ. І будемо пам'ятати цих хлопців і дівчат, які стоять і які загинули. Давайте своїми думками, своєю молитвою будемо просити у Всевишніх, нехай всі ті, хто воюють, повертаються живими.
Ті, хто загинув, будуть у вічній шані, пам'яті і повазі. Саме такі люди славлять націю, і нація невмируща. І ми сьогодні гордо скажемо: слава нації! Але хотілося б, щоб це був грім з неба. Якщо ми кажемо слава нації, то смерть ворогам зривало б оцей дах. Слава нації! Слава Україні! Щиро дякуємо тобі, воїне. Почувай з миром. Шановні рідні, шановні близькі, прийміть, будь ласка, від усіх жителів нашої громади. Сили вам мужності пережити то і жити далі. Хлопці, вам живими прийти і працювати на розвиток України.
Шановні присутні, воїни-десантники, воїни-побратими, війна безжалісно гуркотить в наші домівки, принеся тільки боль, сльози і смуток. Сьогодні в простій українській сім'ї горе. Проважаємо на небеса, у небесний підрозділ щирого патріота, простого солдата з високої літери слова Ігоря. І повірте, воїном-десантником не становляться. Воїном-десантником становляться ті, у кого Україна в серці, у яких перемога над ворогом, у яких Україна знаходиться в серці. Таким був і Ігор. Ви знаєте, ми то населення, яке не чує вибухів, не чує ракет. Я вам хочу нагадати, хто не знає. Сьогодні на моїй рідній Уманщині, в місті Умань, було декілька прильотів шахедів. Уманщина згадала, що таке війна. Але сьогодні і наша Жашківська земля теж згадала, що таке війна. Ставши на коліна, провожав в останню путь наших героїв. Тому, шановні, тільки в єдності наша перемога. Перемога неодмінно буде, нація буде, нація існує і нація наша українська переможе. Слава герою Жашківщини Чаплінському Ігорю, слава Збройним силам України, слава воїнам-десантникам і слава Україні!
Десантники не вмирають, десантники йдуть в небо виконувати другі завдання вже. Від побратимів та командування висловлюємо щирі співчуття. Так як я е, помічник капелана, і сталося так, що ми вже об'їздили всю Україну по похованню. Стільки кілометрів тисяч, що ми від'їздили, людям байдуже. Людям байдуже, що там робиться, як там робиться. Ти приїжджаєш в місто, Везеш героя на щиті супроводом, коліна ніхто не преклоне, одиниця. Виходить якась бабця з подвір'я, стане, преклоне, перехреститься, все як має бути. Що я вас попрошу? Попрошу об'єднатися і бути такими, як Ігор і наші воїни. Вони один одного не знають, але вони впевнено йдуть вперед, і він знає, що в нього взаді є плече, яке його захистить. Люди, об'єднайтеся, давайте, щоб не було по-старому. Моя хата з краю, нічого не знаю. Бо приїжджаєш і приходять до тебе не прості люди, а бізнесмени. А то ще довго буде, а коли воно закінчиться? Закінчиться це тільки тоді, коли ми всі об'єднаємося і станемо одним цілим, щоб не гинули наші воїни дарма. Слава герою і слава Україні!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, чесно і до кінця служив ваш чоловік і батько. Він дійсно герой.